Всім доброго дня. Що ми тут робимо? Чому ми заперлися так далеко кудись в гори? Так, у нас тут навкруги гори. Ми продовжуємо нашу тему загартування. І раз ми вже тут, то ми будемо загартовуватися. На жаль, велике озеро нас не пустили, небезпечно, немає рятувальників, але ми знайшли такий от невеличкий басейн, але з природнім гірським джерелом. Тобто вода у нас буде така, як треба. На вулиці зараз скільки? Плюс три? Ну, думаю, так. Скільки, Юля? Не пише, хорошо. Ну що ж, будемо пробувати. Юля у нас на старті. Зараз все буде. Така богиня. І цікаво, живіт втягує, чи вона так виглядає красиво. Ти живіт втягуєш чи? Каже, що вона і так красива. Добре. Ой. Зараз вона перевірить собою. Я хотів сам перевірити дно, але вона мені не дозволила. Каже, тільки після леді. Тобі подобається, ні? Прекрасно. Ага, там ще є куди заходити. Я думаю, то що, <laughs> що там щось геть не глибоко. Як тобі гірський струмочок? Тепер ви бачили все. Юля в горах.
Ну що, тепер очередь, черга.
В принципі, ти вже покупалась, контент є, правильно я так розумію?
Контент є, да.
Якщо контент є, то може мені вже не лізти?
Ну, лізь давай, лізь.
Лізти, хорошо.
А що, я одна мерзла?
А на що ти мені сказала, що вода холодніша, ніж у нас?
Ну, вона класна.
<laughs> Вона холодніша.
Ну, я ж ще стою.
Вона з якийсь горб взагалі тече. Короче.
<laughs> То ми по два рази заліземо.
Ні, спасибо.
Чого зразу спасибо?
А, а якщо я ноги помочив, мені вже можна. <laughs>
Да, можна вже вилазити. Е, насправді вода така дійсно дуже холодна.
Та вона реально. Мене звело все.
Скажи, я ще нормально трималась, да? <laughs> Коли я ще посміхалась там. Залишайтесь.
Ти знаєш, по відчуттям навіть десь там внизу, то це трохи різні речі.
Медитація, всі діла.
Мене наче льодом обсипали.
Скажи ж класно.
Так я тобі чесно кажу, то <laughs> ми, у нас тепліша вода.
Це емоції, відгуки.
Тобто правда кажуть, що вона холодніша.